Яким ви хотіли бачити Шпитьки в майбутньому?
Для мене Шпитьки це, Шпитьки – це рідне село, де я сорок років віддав школі, де знаходиться Шпитьківська загальноосвітня школа, де навчаються мої діти і внуки, навчалися і навчаються, де зараз живуть мої діти і в Личинці, і в Шпитьках. Для мене вона рідна, і я прагну, і прославляю її, як можу, і зберігаю історію цього, цього села. І хочу, щоб це село було, як і вся Україна, розквіловано, щоб воно було гарно е, зовнішнє, щоб воно було е, ну, таким, як гніздечко для птаха, щоб воно було для людини, щоб людина з задоволенням йшла по вулиці і бачила чистоту, красоту, красу, щоб вона могла знати, що діта, дітям є де займатися, є гуртки, багато гуртків, хоч зараз є, щось робиться, але хочеться ще більшого. Щоб парк, це, це, було, це парк був, ну, зірцем цього всього, колись був. Зараз е, хотілося б побачити через якийсь час, якщо доведеться ще <laughs> побачити, дожити до цього часу, щоб парк змінився. Е, Там же був і зоопарк колись при Терещенку Олександру Ніконовичу. І все, щоб, значить, я хочу, щоб і мої діти побачили, і я побачив обновлений парк, щоб стадіон, зараз вже є проєкт змінити е, стадіон. Добре, що є такі люди, як Шут Сергій, який іде по стопам, як сказати, того ж мецената Терещенка, який жертвував і допомагав і культурі, і освіті. І е, я знаю, що він може багато чого допомогти рідному селу. І дякуючи йому, і створений цей клуб, спортивний, футбольний клуб «Жуніорс», який дуже великі результати, гарні результати має. Я хотів, щоб мої діти і внуки могли спокійно і успішно займатися футболом, щоб там була створена спортивна школа, а база, база буде, я, я впевнений в цьому. Да можна говорити за басейн. Це планувалося ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли Олімпійські ігри проводили в Радянському Союзі. І планувалося школу будувати там, де зараз парк, там, де стадіон. Ну, чомусь не, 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 не побоялися зробити це. Ну і хотілося, щоб Шпитьки, так само, як і вся Україна наша, розквіло, розцвіло і було таким, ну, щоб хочеться в ньому жити, хочеться його любити, хочеться розповідати про нього, щоб сюди приїжджали з-за кордону люди. Музей треба створити. Це так, скільки людей і скільки є матеріалів. Уже давно його необхідно створити, музей, який буде збереже цю історію, про яку я розповідав.